Чи можна вважати Радянський Союз країною, яка розпочала Другу світову війну?
Так, деякі історики та політики вважають, що Радянський Союз також несе відповідальність за початок Другої світової війни. Це пов'язано з пактом Молотова-Ріббентропа, підписаним у 1939 році, який включав таємний протокол про розподіл сфер впливу у Східній Європі. Це призвело до спільного вторгнення Німеччини та Радянського Союзу в Польщу, що фактично започаткувало війну.
А чи був військовий парад між разом із фашистською Німеччиною і Радянським Союзом? І хто в нього приймав участь?
Так, дійсно, був військовий парад у Бресті 22 вересня 1939 року. Цей парад був символом співпраці між нацистською Німеччиною та Радянським Союзом після їхнього спільного вторгнення в Польщу. У параді взяли участь частини Вермахту і Червоної армії. Це було проявом тимчасового союзу між двома тоталітарними режимами на початковому етапі Другої світової війни.
А як економічно Радянський Союз допомагав фашистській Німеччині до 41-го року?
До 1941 року Радянський Союз надавав нацистській Німеччині значну економічну допомогу, що було частиною їхньої співпраці. Радянський Союз постачав Німеччині сировину та ресурси, які були критично важливими для її військової машини. Серед них нафта та нафтопродукти забезпечували пальним військову техніку. Зерно та харчові продукти допомагали уникнути продовольчої кризи. Метали, зокрема залізо та марганець, використовувалися у виробництві зброї та техніки. Деревина використовувалася у різних галузях промисловості. Ці поставки були частиною торговельних угод, які забезпечували Німеччині ресурси для ведення війни, поки та не напала на Радянський Союз у червні 1941 року.
Добре, дякую.